Вітаємо всіх на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо вам деякі факти про місто Коростень, прадавнє місто України, столицю східнослов'янського племені древлян та місто обласного значення Житомирської області. Бажаємо всім приємного перегляду! Коростень розташований на річці Уж, притоці Прип'яті, за вісімдесят сім кілометрів на північ від Житомира, шістдесят кілометрів від кордону з Республікою Білорусь і в ста шістдесяти кілометрах від Києва. Роком відліку історії Коростеня прийнято вважати сімсот п'ятий, про що свідчать численні археологічні знахідки. дві тисячі двадцять другого року Коростеню виповнилось тисяча триста сімнадцять років. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Коростень називали Іскоростень або Іскорость. Існують декілька абсолютно протилежних версій походження назви міста. Перша версія наполягає на тому, що древлянська столиця була побудована суціль з дерева, а міські стіни були обнесені неотесаним дубовим частоколом разом з корою. Саме тому місто начебто звалося Іскоростень, тобто місто із кори на стіні. Друга теорія стверджує, що назва міста походить від імені язичницького бога сонця Корс, також Хорс, головного бога у більшості племен, що населяли дану територію, у тому числі древлян. Від Хорсу чи Корсу, за цією теорією, також походить назва населеного пункту Коростишів. Третя версія назви міста говорить, що стародавні слов'яни камінь називали кар, карст або корость, а Коростень знаходиться на суцільному гранітному плато, відомому як Коростенський плутон. Першу згадку про місто знаходять у повісті минулих літ Нестора Літописця, і датується вона дев'ятсот сорок п'ятим роком. Столиця древлян Іскоростень, засвідчує літопис, є містом надзвичайно укріпленим і обширним. В дев'ятсот сорок п'ятому році київського князя Ігоря і його дружину, який прийшов за черговим збором данини, древляни вбили. Вбили вони його не просто так, а через перевищення щорічної норми збору данини. Люди разом зі своїм князем Малом повстали проти нього, перебили його військо, а самого князя Ігоря прив'язали до дерев і розірвали навпіл. Після вбивства чоловіка княгиняОльга у дев'ятсот сорок шостому році жорстоко помстилася древлянам і спалила дотла місто та жителів. Тих, хто уникнув такої долі, обклали великою даниною. Іскоростень Ольга здолала хитрістю, зажадавши, аби з кожного двору їй принесли по три голуба та три горобці, а потім прив'язала до їх лап палаюче лахміття, і птахи, повертаючись до своїх господарів, підпалили поселення. Після пожежі місто на тривалий час зникає з історичних хронік. Столиця древлян перейшла в Овруч, літописний Вручій. Такою є легенда міста. Однак багато запитань досі є відкритими та дискусійними, але археологічні знахідки свідчать, що древляни дійсно були потужною культурою.
Однією із візитівок Коростеня є Древлянський парк. За словами екскурсоводів, на відміну від дендрологічного парку Софіївка, у Древлянському дуже мало дизайнерського втручання. Між скелями лише прокладені доріжки і встановлені альтанки, а все інше – це витівки природи. Парк у центрі Коростеня почали активно облаштовувати у дві тисячі п'ятому році, коли тут з'явився перший пам'ятник князю Малу, якого древляни поважали і називали пастухом землі древлянської. Пам'ятник встановили на найвищій точці парку. На цій вершині розташовувалося стародавнє городище. Зараз там можна побачити дерев'яну стіну з баштами та воротами. Можливо, саме там була резиденція Мала. В парку встановлені пам'ятники давньоруським персоналіям – княгині Ользі, князю Володимиру, хрестителю Київської Русі, малолітньому князю Володимиру та його матері княжні Малуші. Окрім цього, у парку є пам'ятник Добрині Микитовичу, легендарному богатирю Київської Русі, та єдиний в Україні пам'ятний знак деруну. Найбільше в Древлянському парку вражають скелясті схили, великі гранітні брили та пороги на річці Уж, що в доповненні зі штучними парковими елементами створюють чарівний краєвид. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році пороги та скелі отримали статуси геологічних пам'яток природи та назви Баранячі лоби і Велетенські котли. Древлянський парк – чудове місце для відпочинку серед містян та гостів міста та яскравий туристичний об'єкт, який вартий уваги. В Коростені знаходиться унікальна геологічна пам'ятка природи, яка отримала назву Ольжина купальня. Мальовничі скелі та валуни знаходяться в Древлянському парку на березі річки Уж. Взагалі, за даними літописів, в стародавні часи річка Уж була глибшою та ширшою, ніж сьогодні, і навіть до самого Іскоростеня з Прип'яті ходили човни. Що ж стосується самої купальні, за легендою, древляни пробачили Ольгу за спалене дотла місто, як її помсту за вбивство чоловіка. Після прийняття хрещення в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році княгиняОльга повернулася до Іскоростеня, де і оселилася жити. На руїнах одного з городищ за її наказом був побудований високий терем, у якому вона жила у повній самотності, шукала порятунку у молитві та праці. Неподалік від терема Ольга звела церкву. Внизу, під кручею недоступних скель, Ольга облюбувала місце для купання. Це було кам'яне русло, де під струменями води княгиня омивала своє тіло. Сьогодні на одному з каменів встановлено табличку, що засвідчує, що саме тут купалася Ольга.
В Коростені знаходиться військово-історичний комплекс «Скеля» – унікальний музейний комплекс, розташований в підземеллях колишнього командного пункту Коростенського укріпрайону. Комплекс «Скеля» розташований в скелі над річкою, де колись було городище древлян. Командний пункт був спроєктований та побудований у режимі суворої секретності з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки в природних гранітних печерах. Назва «Скеля» об'єкт отримав після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли споруда була переобладнана в захисну для потреб цивільного захисту міста. Комплекс знаходиться під дев'ятиметровою товщею гранітного масиву і піщано-глинистого ґрунту. Це унікальна інженерна споруда, якій немає аналогів у світі. Підземний об'єкт складається з трьох рівнів, хоча сьогодні доступний для відвідування тільки середній, другий рівень. Загальна довжина коридорів, доступного для відвідувачів рівня, становить сто сорок шість метрів. Нижній рівень замурований і про нього практично нічого не відомо. Входи на нижній рівень об'єкту забетонували у повоєнні роки за рішенням міської ради, після того, як там загубилися діти. Крім того, є інформація про те, що верхній і нижній рівні заміновані. Командний пункт цілком автономний. Тут є свій чотирнадцятиметровий колодязь, внутрішній водогін, працездатні системи опалення, централізована система вентиляції, контроль рівня тиску, телефонія. У бункері були їдальні, кімнати відпочинку та бойові пости. На базі об'єкту «Скеля» створено музей військової фортифікації, в якому зібрані унікальні експонати, деякі єдині у своєму роді. Переважна кількість експонатів музею – предмети, знайдені в укріпленнях Коростенського і Новоград-Волинського укріпрайонів, артефакти часів німецько-радянської війни. В музеї зібрана колекція з цивільної оборони, дозиметри, газоаналізатори, протигази найрізноманітніших конструкцій і типів. Своєрідною візитівкою міста є Міжнародний фестиваль дерунів, який вже набув надзвичайно широкої популярності в Україні і далеко за її межами. Починаючи з дві тисячі восьмого року, щороку у другу суботу вересня в міському древлянському парку культури проходить Міжнародний фестиваль дерунів. На фестивалі діє школа дерунярства. Досвідчені кухарі вчать усіх охочих готувати деруни. Головне змагання події – кулінарний конкурс на найсмачніші деруни. Переможця визначає журі. За символічну суму кожен може придбати патент дегустатора і таким чином стати членом журі. У рамках свята проводяться конкурси на найкращий плакат про деруни, найкращий рецепт дерунів, найкращу пісню, вірш, анекдот, комічну історію про деруни. Окрім основної програми, на фестивалі, як правило, проводяться різноманітні вікторини, конкурси, дегустації місцевих напоїв, їжі, виставки, виступи фольклорних ансамблів.
Провідним підприємством міста в радянські часи був Коростенський фарфоровий завод «Коростенський фарфор». Це підприємство стояло в одному ряду по популярності з Житомирською панчішною фабрикою. Порцеляновий завод ще колись в Волинській губернії був збудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році поляком Тимофієм Карловичем Пржебильським. В радянський період підприємство було націоналізоване і працювало на виконання п'ятирічних планів. В ході бойових дій Другої світової війни і німецької окупації завод було зруйновано, але після закінчення війни відновлено і в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знову введено в експлуатацію. Після здобуття Україною незалежності державний завод було перетворено на закрите акціонерне товариство. Підприємство спеціалізувалося на випуску фарфорових виробів культурно-побутового призначення, столові, чайні, кавові сервізи, гарнітури різної комплектації та сувенірні вироби на замовлення. Коростенський фарфоровий посуд та інші вироби були найкращими в Україні та славилися далеко за її межами. Довга історія заводу обірвалася у дві тисячі дванадцятому році, коли підприємство було оголошено банкрутом і перестало працювати. До весни дві тисячі тринадцятого року обладнання заводу було розібране на металобрухт і вивезене. Після закриття заводу у міському будинку культури була відкрита кімната-музей історії заводу. Цікавий факт: під час візиту президента США Білла Клінтона до Києва у двохтисячному році йому подарували вазу, виготовлену на Коростенському фарфоровому заводі. Велике значення для розвитку Коростеня мало будівництво залізниць. дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року російський імператор Микола Другий підписав указ, згідно якого через містечко Іскоростень повинна була пройти залізниця Київ-Ковель. У тисяча дев'ятсот другому році було завершено будівництво залізниці, на якій було споруджено станцію Коростень, що швидко набула важливого значення. Спочатку станція була проміжною, однак впродовж тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот шістнадцятого років споруджено залізниці Коростень-Житомир, Коростень-Овруч та Коростень-Новоград-Волинський. Станція перетворилася на великий залізничний вузол. Зі станції Коростень відправляються вантажні потяги, навантажені продукцією місцевих підприємств, заводу залізобетонних шпал, Коростенського кар'єру, Коростенського лісового господарства та інших підприємств. Станція Коростень з'єднана приміським сполученням з Києвом, Малином, Новоград-Волинським, Житомиром, Овручем, Олевськом, Шепетівкою, Козятином, Виступовичами. Поїзди далекого сполучення курсують до багатьох міст України, зокрема до Києва, Львова, Трускавця, Ужгорода, Харкова, Ковеля, Луцька, Рівного, Вінниці, Житомира. Зі станції Коростень курсує до Польщі швидкісний потяг Інтерсіті Київ-Перемишль.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року у першій половині дня російські окупанти здійснили обстріл у районі залізничної станції Коростень. У зв'язку з обстрілом нічний швидкий поїзд сполученням Київ-Рахів затримався у дорозі майже на три години. Поїзд тримався на безпечній відстані від обстрілів, потерпілих не було, ніхто не постраждав. Однак двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни здійснили черговий обстріл залізничної станції Коростень. В Коростені народилося чимало видатних постатей України. Серед них Анатолій Білошицький, видатний український композитор, диригент, педагог, баяніст. В місті в його честь названо школу мистецтв. Світлана Горбенко – майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, чемпіонка Європи, України, призерка чемпіонату світу. Руслан Квінта – відомий український музичний продюсер, співак, аранжувальник та композитор, музичний продюсер головного вокального шоу України «Голос країни» та «Голос діти». Сергій Бабський – лейтенант Збройних сил України, учасник російсько-української війни. Іван Коцар – солдат Збройних сил України, що загинув у ході російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році, та багато інших видатних постатей. Коростень є батьківщиною затвердження тризуба як малого герба Української Народної Республіки. На початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада під тиском більшовиків була змушена залишити Київ і перебралася спочатку до Житомира, звідти до Сарн і нарешті до Коростеня. Саме в цьому містечку на Житомирщині в штабному вагоні дванадцятого лютого відбулося засідання Малої Ради, органу Центральної Ради, що діяв між сесіями, на якому був офіційно затверджений герб Української Народної Республіки. За основу герба взяли тризуб, родовий знак князівської династії Рюриковичів, що карбувався на монетах князя Володимира та інших руських князів. Стилізований оливковий вінок навколо тризуба символізував миролюбність Української Народної Республіки. Голосували спішно, бо тривала війна, йшло формування армії Української Народної Республіки і була нагальна потреба в розпізнавальних знаках для бійців. Також усі розуміли, що нова держава потребує власної символіки, офіційного знаку на державних печатках, атрибутиці, грошових одиницях. До того ж, У Ен Ер нещодавно признали і на міжнародному рівні, і потрібно було гідно презентувати себе серед інших держав. Але недарма існує приказка, що немає нічого постійнішого за тимчасове. Так сталося, що саме знак князя Володимира, поєднавши в собі глибину традиції, лаконічність і оригінальність, пройшов випробування часом і став символом боротьби за незалежність і відродження України. На пероні залізничного вокзалу Коростеня встановлено пам'ятний знак на честь затвердження тризуба святого Володимира як основи сучасного герба України. Відкриття відбулося третього березня дві тисячі шостого року. Це єдиний пам'ятник тризубу в Україні.
На цьому ми закінчуємо наш ролик. Які факти були вам відомі, а про які ви почули вперше? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатися. Дякуємо, що додивились цей ролик до кінця. Будемо вдячні за поширення цього відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Зустрінемось в нових випусках.